Добрий день, любі малята! Я вам хочу розказати. Фарби осені чарівні, то холодні, сірі, сині, то гарячі, як вогні, то веселі, то сумні, то бурхливі, то спокійні, розлилися по землі. Дітки, а ви здогадалися, про що ми будемо сьогодні з вами говорити? Так, про осінь. Усі ви знаєте, малята, що зараз осінь, пора на врожай багата. Що достигає восени? Так, ми збираємо врожаї в полі, на городі, на фруктових деревах. А чи знаєте ви, що у лісових дерев у цю пору також з'являються плоди? Якщо вам цікаво про це дізнатися, то сьогодні ми у своїй уяві помандруємо до лісу, познайомимося ближче з деякими лісовими деревами та їхніми осінніми дарами. Ось послухайте загадку. Міцний стовбур, пишні віти, як свічки біленькі квіти, а плоди, мов їжачки, в них колючі піджачки. Вірно, це каштан. Цікаві плоди з'являються на цьому дереві. Плоди каштана самі коричневі, гладенькі та блискучі, а от ростуть вони в зелені голчатих шкарлупках, кожушках. Коли каштан достигає, кожушок розкривається і каштанчик падає з дерева на землю. Дерево росте крилате, листям різьбленим багате. Примостились під листочки в шапочках малі синочки. Правильно, це дуб. А на величному дубі в цю пору з'являються жолуді, маленькі, коричневі, в цупких шапочках. Коли жолуді достигають, вони падають додолу. Жолудями живляться дикі кабани. Плоди лісових дерев – це пожива для білок, птахів та інших мешканців лісу. Сьогодні я пропоную вам із цих плодів каштана та жолудів сконструювати маленьких чоловічків. Давайте розімнемо наші пальчики. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити?
Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Для роботи нам потрібно каштани, жолуді, шляпки, великі, маленькі від жолудів, зубочистки і пластилін для скріплення наших деталей. Готовий. Тепер беремо жолуді. Ми зубочисткою протикаємо одну сторону, іншу сторону. Попросіть батьків, щоб вам допомогли. Дивіться, які гарні маленькі чоловічки у мене вийшли. Мені цікаво, як вийшло у вас. Присилайте фото ваших робіт, буду чекати з нетерпінням. Малята, скажіть, а що ми з вами сьогодні робили на занятті? Так, правильно, робили маленьких чоловічків із жолудів та каштанів. Дітки, ми з вами іще багато будемо цікавого робити з природнього матеріалу на наших заняттях. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, бувайте! Гарного вам дня!